Якщо ви все ще вважаєте, що всі китайські захищені смартфони велетенські, важкі і одноманітні, то це відео точно для вас. У цьому відео поговоримо про новий Ulefone Armor X31 Pro. І разом з вами розберемось, чи вартий він взагалі нашої уваги. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк і написати будь-який коментар. Цей один клік займе вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки. Ось в такій коробці приходить наш смартфон. І давайте разом з вами подивимось, що входить у комплект. А спершу в коробці нас зустрічає голка для сім-карт, різноманітні інструкції і навіть захисне скло у подарунок. Далі, звісно ж, сам смартфон, кабель для зарядки USB Type-C, блок живлення на 20 Вт і такий невеличкий ремінець на руку. X31 Pro – це захищений смартфон, тому офіційно в нього є ступінь захисту IP68 і IP69K. Це означає, що телефон не боїться води, його можна занурювати під воду, з ним можна купатись, пірнати і навіть знімати відео під водою. До речі, в камері навіть є така функція підводна зйомка. Практично весь корпус телефона зроблений з такого дуже приємного на дотик прогумованого пластика, але деінде зустрічаються металеві вставки. У продажі існує три кольори цього смартфона: чисто чорний, чорний з такими зеленими вставками і ще є чорний з помаранчевими вставками. Товщина у телефона 13,5 мм, ну а по вазі він не дуже легкий, 305 грамів. Через те, що корпус телефона майже повністю прогумований, в руці він лежить просто ідеально. Задня кришка матова, на ній майже не залишаються відбитки пальців. Ну і форма задньої кришки, як на мене, не дуже банальна, така собі цікава кришка, а як вважаєте ви, напишіть у коментарях, чи подобається вам такий зовнішній вигляд. На задній частині розташований круглий скляний блок з камерами, спалахом і окремим ліхтариком. Яскравість цього ліхтарика, до речі, 120 люменів. Світить він досить непогано. Знизу розташований логотип компанії Ulefone. Зверху є інфрачервоний порт і роз'єм для навушників 3,5 мм під гумовою заглушкою. Знизу розмовний мікрофон, основний динамік і роз'єм для зарядки Type-C також під гумовою заглушкою. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. З іншої сторони ще одна кнопка, яку можна програмувати, і слот під сім-карти під заглушкою. Цей слот, до речі, повноцінний, з одного боку дві сім-карти, з іншого боку microSD флешка. Екран у смартфона діагоналлю 6,56 дюймів, це IPS-матриця. Він покритий склом Gorilla Glass 5-го покоління і навіть має частоту оновлення аж 120 Гц. І все начебто класно, але є одне але. На жаль, тут екран не Full HD, а просто HD 1612 на 720 пікселів.
І, чесно кажучи, я не дуже розумію, як таке могло статися у телефоні, який коштує трохи дорожче 200 баксів. У налаштуваннях екрану можна змінювати частоту оновлення, звичайно 60, 90 і 120 Гц. Але екран тут, як я вже казав, не Full HD, а звичайний HD, тому пікселі іноді тут будуть виднітися. Під кутами екран досить непогано себе поводить, ви зараз це бачите у себе на екрані, начебто все добре під різними кутами, навіть під найбільшими. Відгук сенсора тут також непоганий, все достатньо швидко спрацьовує, яскравість, насиченість екрану, це все також нормальне. Мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. У верхній частині екрану є фронтальна камера, вона врізана в екран. Над камерою, над екраном є розмовний динамік, зліва над екраном є датчики і сенсори, а справа над екраном є навіть індикатор оповіщень. Серцем Ulefone X31 Pro являється восьмиядерний процесор Dimensity 6300 від компанії MediaTek. Доволі непоганий, але все-таки вже трохи бюджетний процесор, який, до речі, підтримує 5G зв'язок. В Antutu Benchmark Ulefone Armor X31 Pro набирає 453 857 балів. Цей телефон точно не підійде для любителів пограти в ігри, але все-таки при великому бажанні можна на цьому телефоні запустити деякі популярні ігри. Світ танків, гра Асфальт або PUBG Mobile тут підуть на середніх налаштуваннях графіки. В них можна комфортно пограти, але знову ж таки це далеко не ігровий смартфон, тому на максималках тут пограти не вдасться. Вбудованої пам'яті у смартфоні 256 ГБ, і в принципі в наш час це досить непоганий результат для телефона. 8 ГБ оперативної пам'яті, яку віртуально можна розширити іще на 8 ГБ. Так як тут є інфрачервоний порт, то, звісно ж, є застосунок пульту на цьому смартфоні. Можна брати будь-яку техніку, яка підтримує пульт, і керувати цією технікою безпосередньо зі смартфону. Також, можливо, комусь буде цікаво дізнатись, що на цьому смартфоні FM-радіо працює без навушників. Добре, що виробники не забули про NFC-чіп, вони його сюди встановили. Він працює, телефон сертифіковано в Google, і на нього можна встановити Google Pay і підв'язати сюди карту. Батарея тут вбудована на 6050 мАч, підтримує телефон зарядку до 20 Вт. Я не можу сказати, що акумулятор тут дуже добре оптимізовано, але в принципі непогано. Ось так виглядає меню налаштувань батареї. Тут усього небагато, але в принципі можна вімкнути режим енергозбереження і продовжити життя для вашого телефону. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон за одну годину в середньому втрачає 7% свого заряду. Сканер відбитків пальців, як я вже казав, знаходиться у кнопці живлення. Працює він в принципі непогано. Давайте перевіримо, прикладаємо палець, телефон розблоковано. Також можна телефон розблокувати через фронтальну камеру по лицю.
Це також працює начебто непогано, але через раз. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблокувався. За роботу софту на смартфоні відповідає 14-й Android. Не найсвіжіший, але також непогано. До речі, з моменту розпаковки сюди вже прилетіло одне оновлення. Як ви помітили, Android тут трохи видозмінений, він перемальований, він не такий, як голий Android. Чесно кажучи, лаунчери від компанії Ulefone мені не дуже подобаються. Ну, по-перше, тому що тут дуже багато пунктів, які просто не переведені з англійської. Звісно, це вам не буде ніяк заважати, але в принципі іноді це трохи підбільшує. Також є непереведені пункти в меню налаштування екрану і так далі. В кожному пункті майже є така непереведена якась частина. Проте це міжнародна версія смартфона, вона працює з усіма сім-картами, вона працює з усіма операторами в нашій країні, вона підтримує всі мови, включаючи англійську і українську. Оптимізація системи в цілому начебто непогана і так я вважав майже до зйомок цього огляду, але перед зйомками я ще трохи перевірив телефон, і коли я вімкнув камеру, у мене все настільки почало глючити, що мені довелося просто перезавантажувати смартфон. Тому про відсутність глюків я вже сказати не можу, на жаль. Також на телефоні є магазин тем, можна змінити теми. Я не можу сказати, що вони між собою дуже різняться, але в принципі трохи щось змінити вам вдасться. Також в лаунчер вбудована швидка панелька бокова, яка ось так ось відкривається, не дуже зручно, але відкривається. З коробки тут є дитячий режим, є корисні інструменти, які, мені здається, ніхто ніколи всерйоз не використовує, але вони тут є. Додаткову кнопку швидкого доступу можна програмувати на різні типи завдань. Також, думаю, багатьом буде корисним функція запис дзвінків. Вона тут є на смартфоні. GPS, до речі, на телефоні дуже класно працює, що на вулиці, що тим паче в приміщенні. Дуже швидко з'єднується зі супутниками і нормально тримає зв'язок. Сенсор наближення спрацьовує дуже швидко і суперкоректно. Ну і датчик освітлення тут також працює класно і справно. Основна камера у смартфона від компанії Sony на 64 мегапікселі. Також тут є камера нічного бачення на 25 мегапікселів, також від Sony. Ну а фронталка тут на 16 мегапікселів. Для мене тут якості трохи не вистачає, але можливо такі телефони будуть в основному брати люди, яким не дуже важлива якість камер, тому це вже також питання смаку. Відео телефон, до речі, вміє записувати у 2К якості при 30 FPS. Звісно, без стабілізації. В цілому камера начебто й нормальна, але якось щось не те за такі гроші. Проте розповідати про камери можна багато, але я гадаю, краще один раз побачити, тому пропоную вам подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон, і написати в коментарях, наскільки для вас якість тут хороша або ні.
Ну а тепер час підбивати підсумки. Як на мене, останнім часом компанія Ulefone трохи більше повірила в себе і почала вважати, що їх смартфони чомусь повинні коштувати дорожче, ніж вони можуть коштувати насправді. Я гадаю, баксів за 150-170 такий телефон був би, мабуть, непоганим варіантом, навіть хорошим. Але більше ніж за $200 це вже дуже спірне питання. А чи згодні ви зі мною, напишіть у коментарях під цим відео. Мені здається, в наш час, якщо телефон коштує більше $200, то тут повинен бути як мінімум Full HD дисплей і хоча б який-не-який стереозвук. Так, тут є чіпи не всі, тут є інфрачервоний порт, тут багато пам'яті, звісно ж, захищений корпус, запис дзвінків, камера нічного бачення і, можливо, буде комусь цікаве FM-радіо без навушників. Тому ось такий телефон у нас вийшов, це Ulefone Armor X31 Pro. Я чекаю ваші думки у коментарях під цим відео, чекаю ваші враження, напишіть про цей телефон, що ви думаєте, що ви гадаєте, чи варто його купувати, чи ні. Буду дуже вдячний за ваші коментарі. Також буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу. З вами був Сергій Пономаренко. До нових зустрічей. Побачимось!